Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, якщо вам дуже захотілося домашньої випічки до чаю, рекомендую вам кекс на сметані. Обов'язково спробуйте, це просто та смачно. В глибоку миску вливаємо три яйця, додаємо цукор, ванільний цукор та трішки солі. Починаємо ретельно збивати до білої пухкої маси. Тепер сметану та злегка розтоплене вершкове масло або маргарин. Ще раз перемішуємо. Поступово додаємо просіяне борошно разом з розпушувачем. Спочатку перемішуємо обов'язково ложкою, а потім міксером на невеликих оборотах, допоки маса не стане повністю однорідною. Заздалегідь заливаємо сухофрукти гарячою водою, потім просушуємо їх паперовими рушничками. Додаємо чайну ложку крохмалю, викладаємо до тіста. Ретельно перемішуємо. Форму змащуємо маслом, притрушуємо борошном. Зайве борошно обов'язково струшуємо. Рівномірно викладаємо тісто. Гарненько його розрівнюємо. Духовка вже розігрілася. Відправляємо туди кекс на сорок хвилин. Обов'язково даємо постояти у формі п'ять-десять хвилин. Потім охолоджуємо на решітці та притрушуємо цукровою пудрою. Нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!